19 грудня, майже четверта година. Ось телевізійна вежа, високий замок, світить сонце. Дуже красивий ось цей будинок на вулиці Куліша. Просто неймовірно красивий будинок. Вулиця Куліша. А раніше вона називалася вулиця Сонячна. Можливо, вона називалася Сонячна через те, що тут була синагога Ор Шемеш, промінь сонця. І взагалі це був єврейський район, практично на 100%. Всі люди, які жили тут, були євреями. Ви бачите, швидше за все, це написано на ідиш. Тут також є польською мовою написано кава, масло, мидło. Моя польська не дуже, звичайно. Ось вулиця Куліша. Ще раз вулиця Куліша або Сонячна, на якій була синагога Ор Шемеш або Промінь Сонця ще з 1842 року, якщо я не помиляюся. І потім ця синагога вже на початку ХХ століття була перенесена ось сюди, на вулицю Медову. Вулиця Медова так називається ще з середини 19 століття. Я так розумію, що назва не змінювалася. Ось ця вулиця Медова, якою я йду зараз, вона вела до берега річки Полтва. Ось там, де їдуть машини, де є дорога, там була річка Полтва, і через яку був міст. Тобто ось ця коротка вулиця Медова. Ну, і я проходив цією вуличкою дуже багато разів. Ось, бачите, тут дитячий майданчик, ось саме на цьому місці, де зараз Дитячий майданчик і була перенесена синагога Ор Шемеш, яка була зруйнована німцями під час Другої світової війни і їхньої окупації Львова. Я вітаю всіх євреям зі святом Хануки.